Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Скажіть, діти, яка зараз пора року? Зима. А яка вона зима? Зима снігова, морозна, красива, все покрито снігом. Послухайте музику, чи схожа ця музика на нашу зимоньку? А тепер послухайте ще одну мелодію. Про що вона вам нагадує? Звичайно, при звуках цієї мелодії ми згадуємо Новий рік і Різдво Христове. Чи любите ви ці свята? Послухайте, які події сталися на Різдво Христове. Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкруги, куди не глянь, лежали пухнасті сніги. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народився немовля Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлеєма, в печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу, овець, корів, коней. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлеєма батьки Христа, Діва Марія і благочестивий старий Іосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на нічліг. І тоді вони знайшли собі притулок у печері, званій Вертепом. Коли народився Ісус Христос, ангел Господень з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя, а у небі засяяла дуже яскрава зірка.
Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до немовляти та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось яка це була дивна подія. В пам'ять про дари, які волхви принесли немовляті Ісусу, люди й досі дарують один одному подарунки на Різдво. Здавна на Різдво було прийнято не лише дарувати подарунки, але й творити милосердя. Колись існував такий звичай влаштовувати різдвяні ялинки для тварин і птахів. Для звірів в лісі будували спеціальні ясла, в які клали сіно, овес. А для птахів на дахах хат встромляли жердину і надягали на нього необмолочений сніп. Птахи зліталися і клювали зерна. Адже це так просто влаштовувати свято для беззахисних створінь, які потребують нашої допомоги. Діти, разом з дорослими знайдіть дерево біля вашого будинку, повісьте на нього шматочки сала, хліба. Внизу під деревом насипте зерен і крихт, і незабаром до вашого дерева злетяться маленькі гості – голуби, горобці, синички. Христос народився! Славімо Його! Веселого Різдва!